Вітаю, подруго. Чи бажаєш спробувати сили у фермерстві?
О, це міні-гра про фермерство.
Ось це моя ферма. І якщо тобі цікаво, можу показати основи.
Як мило.
Я можу показати, як сіяти насіння, доглядати за рослинами. А якщо захочеш, віднесеш їх на ринок і заробиш справжнього золота.
О, Боже, я обожнюю ринок. Так, так. Я згодна.
Гаразд. Ось твоя ділянка. Що ти хочеш посадити?
А, дідько, ну. Я не знаю. Може, пшеницю?
Чудовий вибір.
О, ого.
А тепер посій її.
Ясно, будь-де?
Так. І не забудь полити.
А, так. Вау, це так розслабляє.
Чудово.
Добре, що тепер?
А тепер найвеселіше. Чекаємо.
Ясно. Вибач, а скільки зазвичай ти чекаєш?
Ну, ти посіяла навесні, що добре, тому це займе всього десь чотири чи п'ять місяців.
Чотири чи п'ять місяців?
Так.
Ігрового часу чи реального?
Я не знаю, про що ти.
Бляха, це взагалі-то досить довго.
Плюс ти маєш приходити і поливати її щодня.
Буквально щодня.
Плюс потрібно боротися з бур'янами та шкідниками і щодня молитися про гарну погоду.
О, це насправді взагалі-то стільки роботи.
Ніхто не казав, що це просто.
Так, гаразд. Напевно, тоді побачимось завтра.
Побачимось завтра. Вітаю, подругу.
Привіт, фермере! Цей день настав.
Ну, я зібрав твій врожай і вранці відніс його на ринок.
Вау, дуже дякую.
Ось твій прибуток.
Знаєш що? Це було дійсно важко. Дуже, дуже важко. Але й надзвичайно надихаюче. Я назавжди... Тут три золотих.
Так?
Якого біса? Тут три золотих! Якого чорта сталося?
Ну, був тиждень, коли ти пропустила полив.
Але ж я була у відпустці.
Як я сказав, був тиждень, коли ти пропустила полив.
Та щоб тебе?
І це була дуже критична стадія. Ми мало не втратили увесь врожай. Потім завелись шкідники.
А довбана саранча.
Так? А ще нам не пощастило з погодою. З цим нічого не вдієш.
Ні, це якась срань. Це ж буквально місяці. І я отримую три золотих. Що?
А чого ти очікувала? Ти посадила всього десять рослин.
Так.
Якщо хочеш більше прибутку, то слід було зайнятися, наприклад, комп'ютерами. Значно прибутковіше.
Чорт, це повний відстій, чувак.
Довбані міленіали.
What's dub U A.
Як вона сказала.
Тут ви побачите більше скетчів. Усі вони артистичні, як і ми. Тепер ти щось скажи.
Добре. Привіт! Я фермер. Якщо хочете побачити мене за роботою, передивіться це. А потім інші відео, де я не фермер.
Так.
Я не справжній.
Так.